Готую фарш для біляшів. Для біляшів, які можна діабетикам. Так. Фарш курячий, цибулька, перчик і сіль. Так, фаршик готовий. Зараз приготую тісто. Так, рівно сто грамів сиру кисломолочного. Висипаю в миску сир, яйце, тепер відміряю соєве борошно. Соєвого борошна повинно бути, це по рецепту я роблю, тридцять п'ять грамів. Все. У мене тут не тридцять п'ять, тридцять вісім, ну, це таке. Так, по рецепту тридцять п'ять. Все, відміряла. Додаю трішки солі і соди. Не, не погашаємо, вона погаситься у сирі, у сирові. Так, розбиваємо блендером. Так, все розбили. Тепер додаємо оце борошно. Так, починаємо робити біляші. Значить, беремо це тісто, Руки змочуємо, щоб було, щоб тісто не чіплялось до рук. Ага. Качалочку. Так. І ділимо на частинки. Так. Стараємося, щоб були однакові. Так. Так. Руки весь час змочуємо. Так, вийшли такі чотири кругляшки. Так? Так. Тепер, тепер цей листочок нам потрібен. На ньому отак ось ми робимо, викладаємо тісто тоненько, тоненько його розкладаємо так, от. Так. І на нього кладемо фарш. Ось так. О. Так, а тепер отак листочком допомагаємо собі. О, отак, і отак, і отак. Допомагаємо собі формувати біляшик. От. От. Залишаємо відкритим і на олію, на сковорідку будемо класти фаршиком униз, щоб добре пропеклося м'яско. Так, ось такий вийшов біляшик. Ось. О. Опа, раз.
Так. О. І так робимо всі. Зараз вмикаю сковорідку. Знову так же ж, таким чином. Так, так, так. Ось. О. Таким же ж чином роблю, як і робила перший. Ось. Начинки багато. От, от такий виходить біляшик. Оп. Роблю строго по рецепту, тому напишу всі складники, тому що строго по рецепту роблю. Кому не можна смажене, запікаємо в духовці, нема питань. Так, все. Сковорідка нагрілась, починаю смажити. Ось так вони смажаться. Зараз буду перекидати. Перекинула і накриваю кришкою, щоб вони гарненько прожарились. Фаршик пропікся. Ще раз я їх перекинула на ту сторону. Нехай пропечеться фаршик добре. Готові мої біляшики. Я їх виклала на рушничок бумажний. От. Зверху вони хрумкотять, як справжні біляші. Це біляші, які можна діабетикам і кому можна смажене. Розріжу. Подивимось всередині. Чудово. Готові всередині. Можна снідати.
Всім смачного! Їмо і не відчуваємо себе обділеними. Готуйте, рекомендую. Спробувала, дуже смачненький, дуже. сто грамів, сто десять грамів. Ну, що я хочу вам сказати за біляші? Ви знаєте, краще, я думаю, робити в духовці. Такі самі пиріжки, тільки в духовці, бо вони сильно напитуються олією. Ну, хто дуже хоче біляшів, то можна.